Я зняла квартиру, а потім з'явилась жінка і сказала, що з бабця, якої підписувала договір, не є власниця. Як не потрапити на такий розвод, відповідаємо на оцей коментар. Дивіться, насправді все дуже просто. Перше, перевіряємо адресу. Google карти, дивимося, чи відповідає будинок дійсно цій адресі. Безпосередньо номер квартири, слідкуємо за черговістю квартир. Умовно, ви знімаєте п'яту, тобто має йти перша, друга, третя, четверта, п'ята, а не перша, друга, п'ята. Зрозуміло. Тут насправді все просто. Наступне — це перевіряємо безпосередньо власника і чи належить ця нерухомість дійсно цій людині. Умовно, ви знімаєте у мене, тобто перше, що ви маєте перевірити, це мій паспорт, що я дійсно сержант Олександр. Наступне, що ви перевіряєте, це чи дійсно квартира належить мені. Це безпосередньо документ, який підтверджує право власності. В залежності від того, коли цей документ оформився, він може бути різним. Договіри купівлі-продажі, сертифікати, витяг, якщо це там після 13-го. Тобто ці насправді документи можуть бути різними. Але обов'язково вони мають підтверджувати безпосередньо те, що ця квартира належить мені. Тільки після того ви підписуєте зі мною договір про те, що ви орендуєте у мене квартиру. Як виняток можна підписати договір з третіми особами, якщо в них є офіційна підстава представляти інтереси власника. Наприклад, у агенції нерухомості може бути договір на управління нерухомості або просто доручення від нотаріуса від якоїсь знайомої людини, на якусь знайому людину, яка буде представляти інтереси цієї людини. Просто так ви маєте розуміти, що це безпосередньо ваш ризик, тому що якщо ви підписуєте договір невідомо з ким, то зрозуміло, що відповідальність лежить на вас. Особливо зараз, коли дуже багато людей виїхали за кордон і здають свою нерухомість, це, так скажем, благодійна почва для шахраїв, які цим будуть, звісно, що користуватися. Тому не дайте себе ошукати. Перше ніж підписати договор, обов'язково перевіряйте документи.